Дуже багато людей робить таку помилку, що релігію і віру змішують в одне. Це груба, тяжка помилка, друзі. І вона не несе правди. Тому що є релігія, мертва віра, це значить, знаєте, лицемерие. І вона не є Божа релігія, це ідолопоклонство. Говорять ім'я Ісус Христос, говорять Бог, а на самом деле це тільки в розумі, на чувствах, а в серці нема. І це обман. І Біблія строго це розділяє. І не можна змішувати чисте з нечистим. Віра — оце є справжнє поклоніння Ісусу Христу. Це є, друзі, справжнє спасіння. Тому що віра — це оставити гріх і жити по правді Божої. Оце є віра. І віруючі настоящие мають бути настоящие, які виконують Слово Боже.